Христос рождається! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні, 21 січня, Христова Церква звершує пам'ять святого Максима Ісповідника. З цієї нагоди собі десь трошки роздумаємо над духовною спадщиною цього святого Отця Церкви. Є таке видання Духовної спадщини святих отців, це 9-й том видавництва «Місіонер» 2011 року, і властиво у цьому томі є також святий Максим Ісповідник, його поміщені так само повчання. Ми собі сягнемо трошки до таких умоглядних та діяльних глав, вибраних із 700 глав грецької філокалії. Також є подвижницьке слово у формі питань і відповідей, де святий Максим спілкується з братом і старцем. Чотири сотні глав про любов. Ось. А ми собі розважимо про ці такі умоглядні та діяльні глави. Отже, якщо буде щось потребувати якогось коментаря, то, звичайно, що я постараюся щось в міру мого розуміння також пояснити. Бог, як написано, є сонце правди, Малахія 3:20, яке всіх однаково осяює променями своєї благодаті. Душа ж із налаштування свого зазвичай буває або воском, як боголюбива, або ж болотом, як така, що любить майно. Як болото з природи своєї сонцем висушується, а віск природно ним зм'якшується, так і кожна душа, яка любить майно і світ, прийнявши від Бога напоумлення, відкидає їх, стає шорсткою, як болото, і сама себе, подібно до фараона, вкидає на погибель. Всяка ж боголюбива душа при тому стає м'якою, як віск, і, прийнявши відбиток образів божественних речей, стає в душі житлом Бога. Хто осяяв ум свій божественним розумінням, слово привчив божественними піснями постійно шанувати Творця, а чуття освятив непорочними спогляданнями, той до природного добра буття на образ Божий доклав і благобуття на подобу Божу добровільним добрим налаштуванням. Бережи душу свою неоскверненою, береже душу свою неоскверненою той, хто ум свій спонукає помишляти про єдиного Бога і його досконалості. Слово ставить добрим тлумачем цих досконалостей, а чуття навчив благочестиво взирати на видимий світ і на все, що в ньому, і душі возвіщати про велич прихованого в тому розуму.
Бог звільнив нас від гіркого рабства тиранів, демонів, дарував нам чоловіколюбне ярмо богочестя, смирення, яким уся сила диявольська приборкується, всяке ж добро на благо служить тим, хто прийняв його ярмо і зберігається невикраденим. Хто вірує, той боїться Бога, хто боїться Бога, той упокоряється, хто упокоряється, той лагідним стає недоступним для гніву і похоті. Лагідний зберігає заповіді, хто зберігає заповіді, той очищується, хто очищується, той осяюється, хто осяюється, той сподобляється <coughs> перебувати разом із женихом словом у скарбниці тайн. Дивіться, яке глибоке повчання. Як хлібороб, оглядаючи поле, придатне для пересадження на нього дерев, несподівано натрапляє іноді на скарб, так і всякий подвижник, смиренний і щирий, простий у душевному налаштуванні, чужому для заростей земних пристрастей, подібно до блаженнішого Якова. На запитання отця про спосіб благоуспішності, як же ж хутко ти це знайшов, мій сину, може відповісти, кажучи, бо Господь, Бог твій наслав мені. Бо коли Бог без праці з нашого боку подає премудрі споглядання своєї премудрости нам, які не очікували того, то ми думаємо, що раптово здобули духовні скарби. Вправний і досвідчений подвижник і духовний хлібороб, який те, що бачить за посередництвом чуттів у видимих речах, як дике дерево, пересаджує на духовне поле і знаходить при цьому скарб, благодатне озріння вияву Божої премудрості у сотворених речах. Хто шукає відання для показності і не досягає його, хай не заздрить ближньому і не вбивається скорботою, а радше хай пройде підготовчу до відання путь, як установлено труд діяльної чесноти. З любов'ю здійснюючи це наперед тілом, він приготовить душу для прийняття відання. Ті, котрі добре, з благочестивим наміренням турбуються про пізнання речей, ніяк не показуючи це перед іншими, зрять при світлі споглядання і знайдуть вказівки до вірнішого пізнання самих себе. До таких каже закон: увійшовши до обіцяної землі, успадкуйте великі та гарні міста, що їх ти не будував, хати, сповнені всякого добра, якого ти не нагромадив, викопані, та не тобою, копанки, виноградники і оливкові гаї, яких ти не садив. Бо хто живе не для себе, а для Бога, той сповнений божественних дарів, котрі не завжди явні бувають через загрозливий напад пристрастей.
Лицемір, поки думає, що не розгаданий, спокійний буває і мовчить, задовольняючись славою, яку має від того, хто віддається праведним. Коли ж буває викритий, то в'їдливі вивергає слова, обмовою гадаючи приховати власний сором. Такому слово Писання, уподібнюючи його до породження, єхидне як лукавого, наказує творити достойні плоди покаяння, щоб переробити, своє сокровенне налаштування серця. Хто для того, щоб пошкодити ближньому, вдає зі себе його друга, є вовком, який під овечою шкурою приховує своє лиходійство. Такий, зустрівши просту вдачу або що-небудь по-християнськи щиросердно сказане або зроблене, хапає та пожирає, а потім нещисленними обдає обмовами тих, на слова і вдачу яких нападає, щоб підглядати нашу свободу, що її маємо в Ісусі Христі. Хто лише вдає себе мовчазного, той підступний супроти ближнього свого. Не досягши ж істинного мовчання, відходить до пристрасти своєї, приклавши муку серця. А хто істинно мовчить, той користи ради примножує дружбу і відходить, радіючи, як той, що просвітився, розігнавши в собі тьму. Хто на зібранні братів швидко перебиває чиюсь бесіду, той не приховує, що хворіє на марнославство. Уловлений ним, пропонує він численні мислі свої про предмет розмови. Мудрий і навчаючись, бажає вчитися і вчити тільки корисного. А хто видає себе мудреця, той і запитує, і відповідає лише те, що годує цікавість. Яких то благ благодаті причащається за Божим благоволінням, ті незаздрісно повинен він віддавати іншим, згідно зі словом Господнім: даром прийняли, даром давайте. Хто приховує під землею дар, той обмовляє даруючого, ніби він жорстокий, і відкидає чесноту задля шанування плоті. Хто ж ворогам продає істину, той потім, будучи осуджений як сластолюбний, не терплячи неслави, кару прийме. Тим, котрі ще бояться борні проти пристрастей і страхаються нападу невидимих ворогів, треба мовчати. Тобто в боротьбі за чесноту не слід протирічити ворогам, а молитися, передавши Богові опіку про себе і захист свій. Таким і сказано в книзі Виходу: «Господь бо воюватиме за вас, ви ж будьте спокійні». Тим же, які після поразки ворогів, що їх гонили, зберуть в чуттях благодарення і усвідомлять, за яку б чесноту їм слід взятися, потрібно мати тільки відкрите вухо серця Потрібно мати тільки відкрите вухо серця і бути уважним, що каже Господь, як велено було Ізраїлю, слухай Ізраїлю, а хто після очищення серця нестримно прагне божественного відання, тому пристало благоговійне, сміливе уповання, внаслідок якого йому буде сказано, чого голосиш до мене. Отже, кому задля страху покладено мовчання, тому належить тільки прибігати до Бога, кому ж наказується слухати, тому личить готовність почути і сповняти заповіді божественні. А тому, хто досягнув духовного розуміння, придасться безупинне в молитві взивання, як випрошуванням відвернення усіляких лих, благодарення за одержання блага. І остання така, значить, настанова святого Максима Ісповідника. Душа ніколи не може простертися до пізнання Бога, якщо сам Бог не зглянеться на неї, не торкнеться її і не возведе її до себе. І ум людський ніколи не міг би настільки зійти до горі, щоби прийняти якесь божественне осяяння, якби сам Бог не захоплював його, скільки можливо уму людському захопленим бути і не просвічував божественними осяяннями. Хай Бог благословить і допомагає вам у духовному подвизі, у духовному житті. Христос рождається.